Всіх вітаю! Понеділок, двадцять сьоме січня, останні новини. Давайте розбиратися разом. Вибори в Білорусі завершились. Е, Як ви гадаєте, хто там переміг, хто президент? Ніколи не вгадаєте. Звичайно, Лукашенко. вісімдесят вісім відсотків голосів. Ну, прям, ну а чого не, а чого не дев'яносто дев'ять, мені ось е, питання. Чого не дев'яносто дев'ять? Було б класно. Потім від нього було багато заяв, і деякі були зовсім повна якась маячня. Давайте розберемо. Давайте спочатку спитаю вибори в Білорусі, і що дуже дивно, щось там воно дуже тихо і мирно, спокійно все пройшло. Мабуть, там були такі заходи безпеки а, та придушення всього, ч- всього того, що взагалі там планувалося і могло бути, і, скоріш за все, це все було з боку Р Ф. М, Давайте спитаємо. М, Вибори в Білорусі закінчились. Переміг Лукашенко. Що по цьому? <clears throat> Що? Ну, давайте, що скажуть, що нам можете сказати стосовно цих виборів в Білорусі? Сім монет. Очікування, зв'язані руки, страх, залякування задля зас- особистого задоволення. Бачите, там <clears throat> заздалегідь е, всі якось були залякані, що якщо що, то вам повний удар в серце. Трійка мечів, розбите серце. Десять жезлів, важко. Вибори в Білорусі. Ха, король на троні сидить. К- Четвірка жезлів, наш дім. А, Луна. Ну, хто б сумнівався? Луна, агресія, а, нестабільність, колісниця, башня. А, Ну, зрозуміло, що вибори по Луні – це луна, луна в нашому домі. Тобто вибори луна в нашому домі, обман в нашому домі. Ну, тут нічого дивного нема, але мені, знаєте, знаєте, що не подобається? Ось тут були е, заздалегідь зроблено все, залякування, десять жезлів, трійка мечів, е, щоб не було ніяких пр- проявів недовольства. Ви всім довольні, або вам буде дуже погано. Хто допомагав в цьому? Ну, тут навіть питати не хочу. Ну, хто допомагав? Сусіди допомагали. Ладно. Давайте, знаєте, що спитаємо? Е, Лукашенко пі- потім каже, що м, президент Р Ф і взагалі е, Президент Р Ф ніколи не віддасть і не піде із захоплених територій. І ніколи не віддасть Крим. Тобто все, що він має, це вже його, каже Лукашенко. <clears throat> Страх. Повішений. Україна. Налякати українців, що нічого не отримають. Ось так. Все. Що ви на повному пасиві. Е, ну, це страх задля залякати, повішений, Україна. Ви нічого не отримаєте. Це така інформація залякувального плану, типу показати свою силу та силу Р Ф. <clears throat> Далі він каже: тільки спробуйте напасти на Західну Україну, будете мати справу з, з, з Білоруссю та Р Ф. Смішно, правда? <clears throat> Тільки спробуйте напасти на Західну Україну, будете мати справу з Білоруссю та Р Ф. Від Лукашенка вчора. Вищий суд. Ну, типу, ви що? Ой, всі вищі аркани, зірка. А задля чого це сказано? Інформація, смерть. Знов залякувальна, залякувальна інформація, удар в серце. Щоб навіть, ну, це робиться, це робиться ні для нас, ні для Європи, ні для С Ш А. Це робиться для білорусів. Ось така інформація. Типу, ми настільки сильні і могутні, що, ну ось, що просто нас не подолати. Це для їхнього зрителя оці, оці всі заяви. Далі він каже, що Орешник буде в Білорусі со дня на день. Ось вам і Орешник. Орешник буде в Білорусі со дня на день, каже Лукашенко вчора. Очікується вищий суд. Туз жезлів. Задля задоволення, диявол, робота, люди, захист. Захистити себе. Це е, інформація задля захисту від диявола, захистити себе від якоїсь там майбутньої агресії. Ну, тобто, знов, це інформація для їхніх людей, десять кубків їхні люди, білоруси, що, типу, Орешник нам потрібен, е, це захистить нас від, типу, Європи, НАТО або ще когось. Ілюзія башни. Насправді там не буде ніякого орешника. Ілюзія башни. Він просто вийшов оце і каже, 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 а воно взагалі це все повний бред. Ще він тут каже, що є світ в кінці тунеля. Я маю на увазі Україну і Р Ф. Ще Лукашенко там каже вчора, що є світ в кінці тунеля стосовно України. В цьому році він має на увазі. Сім мечів, обман, залякування, повішений. Він нічого не знає і він нічого не може знати, що буде далі. І все.
Це він просто вийшов і наробити таких заяв, сказати, який же він класний, він знову у руля, він переможець, вісімдесят вісім відсотків. Та ти що, просто. Це все, ну це, ну це знов залякування, повішений обман. Він цього точно знати не може. Як би не звучало дивно, да, але ось це все якось, оці всі його заяви, слова, суцільне залякування і обман. І це все для їхнього, для білорусів. Так, ладно, залишаємо його в спокої, рухаємось далі. Дивіться, Європа готується до можливого масштабного конфлікту. Певні заходи робляться про всяк випадок. Литва замінувала мости, які ведуть до Р Ф. В Балтійському морі кораблі НАТО полюють на тіньовий флот. В небі Європи хочуть створити залізний купол. Нормально, да? А допомогти нам зробити хоч якийсь там залізний купол? До свидання. Норвегія оновила брошуру про надзвукові, надзвичайні, пробачте, сигнали для громадян, ну, типу тривога. Німеччина виділила гроші на відновлення теж сирен. У Швеції е, шукають додаткові місця на цвинтарях. Нормально? Оце заходи. Я в шоці. Оце єдиний нормальний захід – це Литва. Замінувала мости, що ведуть до Р Ф. Оце, оце молодці. А Швеція шукає вільні місця на цвинтарі. Класно готуються, да? До можливого конфлікту. Оце да. Європа готується до можливого масштабного конфлікту, робить певні заходи про всяк випадок. Що вони там знають? Вони залякані чомусь, повішений. Перемога. Гроші, фінанси задля балансу роблять щось. Дивіться, виділили гроші, туз пентаклі, задля балансу равновесия і щось роблять, виконують якусь роботу. Бо так треба робити, задля перемоги. Щоб, ну, звичайно, знайдеш вільне місце на цвинтарі і ти переможець. Ну, молодці, просто. Просто молодці. Я в шоці, в мене нема слів. Готуються вони, готуються вони. Якісь тут вони дізнались, якісь диявольські плани, типу, ну але тут не точно, туди-сюди. Ось вони щось дізнались про якісь диявольські плани, що він там кудись збирається.
Вищий суд, Україна. Ага, якщо в Україні не рішиться конфлікт, то, типу, наступні вони. Ось так. Зрозуміли? А ще тут є якийсь обман, хитрість, щось таке теж є. В чому заключається обман, хитрість? В башні. В башні вибір, ілюзія. Я вам скажу так, що оце, що я прочитала, це, оце обман. Ну, оця інформація вся вона якась, знаєте, брехлива. А насправді вони там готуються по-іншому. Європа готується по-іншому. Тут такі карти випали, що вони готуються, знаєте як? Будівництво різних підприємств, заводів і всього, чого тільки можна, задля захисту, задля виробництва е, всього військового. Ось так. Вони там дійсно готуються. А оце, що я прочитала, можливо, особливо про Швецію, можливо, це просто, знаєте як, це обман. Ну, тому що це смішно. Ну, що це, що це за готовність така? Вони там готуються. Так, я ж не думаю, що вони настільки вже не в порядку в них, не в порядку в них з головою в цій Європі. Давайте далі. Трамп ставить е, за мету закінчити все, конфлікт цей до весни. Прям до весни. А до весни залишився скільки? Один місяць. Лютий. Трамп ставить собі за мету закінчити конфлікт в Україні, Україна та Р Ф до весни. Вийде в нього, вийде. десять монет, вийде в нього. десять монет, дев'ять монет, дев'ять жезлів. Ілюзія, страх. Ні, дивіться, тут не ілюзія, тут обман, страх. Він буде намагатися зараз впливати на обі сторони хитрим чином і все, що пов'язано з грошима. Обмежувати постачання якось фінансів, зв'язувати руки стосовно грошей. І тут королева жезлів, це Р Ф. Він їм буде спочатку зв'язувати, ставити палки в колеса стосовно великих грошей, щоб вони припинили агресію і пішли. Вдасться, колісниця, пасив. Він хоче поставити просування колісницю на пасив. Дуже важко, складно. Дуже важко, складно.
Десять мечів, е, сонце, що це? Дурень. Може початись залякування імператором. Імператор може знов почати залякувати весь світ і нас е, чимось могутнім, типу ядерки, орешника. Оце може знов початись, показую так. Чи вийде в нього? Ну, прям немає тих карт, які кажуть сто відсотків прям вийде в нього. У Трампа до весни, я маю на увазі. І останнє давайте ще. Україна утримує Курщину для захисту Сумщини та Харківщини від наступу Р Ф. Це каже Зеленський, що ми будемо далі утримувати Курщину задля захисту Сумщини та Харківщини з того боку від наступу Р Ф. Це правильно? Ну, це, це, це правильно. Це правильно. Там дуже важко нашим хлопцям на Курщині. Хто б там що не казав, їм там дуже важко. Це правильно. Тут, тут, тут щось таємне, таємна перемога і якісь рішення. Ні. Тут Курщина не для, не для захисту Сумщини та Харківщини. Тут Курщина щось таємне, перемога і обмін зем... територіями, обмін пентаклі територіями. Задля обміну Курщину на щось інше. Ну, мені так показує. Ну, може, задля захисту теж, але мені щось показує таємна перемога і тут як обмін на щось, щось на щось. Ну, ось, ось такі новини. Всім тихого дня.